Коцюбинський робить таку, наче як певним чином автоколонізацію гуцулів. Що, ну та, це наші, це, це частина українського світу, але дуже специфічна, специфічна цією своєю близькістю до потойбічних сил, до, до світу взагалі оцих істот, своєю певною дикістю, такою необтесаністю.
Мавки.
От вони такі, ну, дивні створіння якісь, що роблять? А там сплавляються, рублять, люблять так, вбивають. Ну, якийсь, ну, дивовижа. Ця екзотизація гуцулів, вона проблемна насправді. Тому що Коцюбинський тут виступає білим, білим нормативним чоловіком.
Угу.
Звісно, це не на, на порожньому місці береться в цій криворівні. Певно, є внутрішній запит, тому що українська література в своєму основному первні і річищі, вона, ну, народоцентрична. Коцюбинський не з таких. Але здається, що він таким екзотичним чином підключається теж до традиції. Типу, теж напишу щось таке. І це сподобалось далеко не всім. Наприклад, Гнат Хоткевич, він сказав, що це очорнення гуцулів. Що він таке пише? Типу, по-перше, повигадував всяких обрядів, по-друге, докрутив їхню брутальність. І прям була така нищівна критика цього.